После потопа Бог з Ноєм заключає той договор, по котрому віра в Бога, вірність Богу буде основанням і прямим путем для успішного життя. І якщо уходить чоловік від договора з Богом, від умов договора, він буде жити свободно і інтересно, але його життя ніколи не буде осмисленим, інтересним і успішним. Такі життя, судьби таких людей, безбожників, обикновенно розбиті, катастрофічні, трагічні. І сказав Бог Ною і синам його з ним: вот я поставляю завіт, договор мій з вами і з вашим потомством після вас, і всякою душею живою, котра з вами, і з птицями, і со скотами, со всіми звірями земними, котрі у вас, со всіми вишедшими з ковчега, і зо всіми животними земними. Я поставляю завіт, договор мій з вами, що не буде більше істреблена всяка плоть водами потопа. Більше потопа не буде. І не буде уже опустошення такої землі водою. Но Господь благословляє Ада-, Ною і його потомству всім, щоб напоминали про милость Божу, про договор в одному знаменні. Коли появиться на небі райдуга, каже Господь, я вспомню про договор, про завіт мой. Божий – то єдиний путь для успішного життя і розвитку чоловіка і людства. І ні варіанти, котрі ізбрався світ, виявилися ложними, разрушительними. Вместо творення добра, світу безумів, і лучші уми роблять над тим, як би создати оружие, аби побільше вбити, а щоб побільше заразити землю. І в результаті, в той час, коли мільйони людей вмирають не тільки від голоду, а навіть від неімення води, лучші уми получають трильйони розробляти оружие. Что это, цивилизация ума? Конечно, нет. Это цивилизация безумия. Пиши, журналист, статьи, ты сайт получишь миллионы долларов.
І многі вкупилися, і десятками років за гроші писали, які християни православні опасні, особливо канонічної церкви. Сильні люди розуміли, що це безуміє, що це організована така сплочений злочин. А що роблять слабші? А слабенькі дома сидять, особливо це чоловіки нині, такі слабенькі дома сидять. Що казав телевізор, то правда. Що казала жінка – неправда. Мама казала – неправда. Сказали нянько до церкви, синочок – неправда. Чому в телевізорі казали? Бог завжди напоминає нам райдугою, що небо і земля мають договор. Тепер уже маємо з Ісусом Христом новий договір, новий завіт із Богом. Тепер уже услов'я уменьшилися до мінімума. Хто буде мати віру во Христа Ісуса, як Сина Божого, як Месії, буде спасений. Хто буде мати крещення во ім'я Ісуса Христа, вийде в церкву Його. Хто почне сповідатися, причащатися і духовно возростати, той, ставши на путь спасіння, найде, несумнівно найде путь спасительний, ведущий в життя вічне. Ті, котрі претерпіли, з ними пішло щастя, а ті, котрі робили зло, вони навіть життя своє ненавидять. Життя для них не інтересне, бо воно таке, що якщо вже вовки стали вовками, то живуть по-вовчому. Но вони, вовки, злобні безбожники, видять, що мимо них іде щастя земноє. Ті, котрих вони б'ють, а то щасливі люди, а вони радуються, як пише пророк Ісаїя, як пише і апостол Павел, толкує слова, що от християн ще в перші віка, потім пізніше, та й нині, забирають храми, збивають, б'ють, судять, а вони, а вони радісні, а вони щасливі. Апостол Петро благодарить Бога, що він сподобився бути гонимим за Христа. Тому ми сьогодні радуємося і считаємо великое благо, що вірних Української православної церкви об'явили ворогами, доказів ніяких. Будучи щасливі із Господом у своїй церкві, в своїх сім'ях, ми й тут, діти Божі, у вічності, уєдно з святителем Григорієм, двоєсловом Папом Римським, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.